Споглядаючи графічну композицію, ми завжди сприймаємо її на двох рівнях – аналітичному та емоційному. Тобто ми водночас аналізуємо графічну композицію та відчуваємо її. Пояснимо, як це працює на прикладі плаката кінофільму. Уявіть, що після насиченого тижня вирішили сходити в улюблену планету кіно і подивитись яку-небудь стрічку, скажімо, фільм про юного чарівника Гаррі Поттера, який якраз там знову вирішили показати. А ви з якоїсь дивної причини ще не дивились цей фільм. Ще до того, як прочитати його опис, ви розглядаєте його плакат. На раціональному рівні ви сприймаєте назву стрічки, дату прем'єри, залучених у ній акторів, режисера. Звісно, вся ця інформація важлива, але щоб у вас виникло бажання побачити фільм, її все ж замало. Тому дизайнери плакатів додають до них певні образи, покликані передати емоційні очікування від стрічки, кольорну палітру, акторів, їхні вирази обличчя, підбирають тематичні шрифти. І от тепер, коли тексти підсилені графічними образами та графічним оформленням, за лічені секунди можна считати настрій фільму, сформувати очікування від його перегляду.